Дизель шоу.
Олімпіаду дивились? Вболівали? Давайте про неї і поговоримо.
Цього літа відбулась Олімпіада в Парижі. Давайте, по-перше, поаплодуємо нашим спортсменам, які в такі непрості часи здобули для України 12 медалей.
І давайте замислимось над тим, скільки б Україна завоювала нагород, якби справдились усі сподівання українців.
Можливо, Україні пощастить в нових видах спорту, бо в старих усі козирні місця вже заброньовано. Були ж на цій олімпіаді скейтинг, серфінг і навіть брейк-денс.
Тож ми вирішили пофантазувати, які ще види спорту можуть з'явитися на наступних олімпіадах. Такі види спорту, де Україна точно щось здобуде.
Де нам точно не буде рівних, це синхронне розпилювання бюджету. Депутат-борець Жан Беленюк закінчив свої виступи, час проявити себе іншим народним обранцям.
Рухаємося далі. Сучасний велокрос за ускладненою програмою. Трасу будує Укравтодор. Тут українці точно візьмуть усі місця, бо до таких маршрутів нас готували ще з дитинства.
Також пропонуємо дещо ускладнити каякінг. Зробити маршрути по затопленому метро. Тут у нас теж досвід дуже багатий.
Пропонуємо додати новий вид кульової стрільби по особливих мішенях. Тут у українців доволі високі шанси. На другому місці грузини, а далі велика черга бажаючих з країн НАТО.
В Україні завжди були успіхи в естафеті, але не цього року. Тому пропонуємо цю естафету трохи оновити. До вашої уваги естафета 4 по 500 євро.
Враховуючи успіхи України в боротьбі, можна додати новий вид – групова боротьба. Участь беруть також народні депутати, тренуються на кожній сесії. Лише тих, хто привезе з Олімпіади нагороди, переобирають на другий термін.
Дуже важливий для нас спорт – самогоноваріння. Цей вид десятки років у нас у крові. Головна нагорода в цьому спорті – це срібло, бо срібло дуже добре очищує самогон.
Дуже складна, але весела дисципліна – художнє паркування. Всі, хто хоча б раз зміг в час пік запаркуватись в центрі Києва, та ще й за правилами, автоматично отримують мастера спорту з художнього паркування і потрапляють до олімпійської збірної.
Наступний вид ходьба на місці або змагання синхронних обіцянок. В цьому виді змагань немає рівних нашим чиновникам. Світові і олімпійські рекорди належать Україні. 33 роки обіцянок і ніяких рухів у напрямку їх виконання.
І врешті-решт, замість метання молота та спису, ми пропонуємо дуже сучасну дисципліну, продиктовану українськими реаліями. Назва «Метання консервації по дронах». Такий вид спорту може долучити до Олімпіади вікових спортсменів, а наші бабусі тут точно візьмуть всі медалі.
Ще раз дякуємо українським олімпійцям і сподіваємось, що на майбутнє нагород у нас буде більше.
Дизель шоу.